RimWorld – це відеогра у жанрі стратегії з елементами симуляції життя та виживання. Гра розроблена невеликою канадською студією Ludeon Studios та вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році. RimWorld дозволяє гравцям керувати групою людей, які вижили у космічному кораблі-катастрофі та потрапили на незвідану планету, де вони повинні боротися за виживання. Ігровий процес у RimWorld розділений на декілька етапів. Починаючи зі стадії генерації світу, гравець обирає параметри гри, такі як клімат, ландшафт, тварини та рослинний світ, рівні ворожості місцевих племен та інші. Після генерації світу гравці створюють своїх персонажів, обираючи їхні імена, вік, род занять та особливості. Після створення персонажів гравці керують своєю групою виживших на новій планеті. У грі є декілька режимів – Storyteller, Cassandra Classic та Phoebe Killux у ванільній версії. Кожен з цих режимів відрізняється за складністю гри, швидкістю подій та іншими параметрами. У будь-якому з режимів гравці повинні виробляти ресурси, розвивати свій технологічний рівень та військову міць, а також вести переговори та взаємодіяти з місцевими жителями. В процесі гри персонажі можуть отримувати різні травми та хвороби, а також можуть бути піддані стресу та депресії. Гравці повинні забезпечити своїх персонажів харчами, розвагами та житлом, будувати примітивні споруди та побудови, які допомагають у виживанні. У RimWorld дуже важливо є генерація рандомних подій, які можуть статися в будь-який момент гри. Ці події можуть бути як і добрі, так і погані, і вони можуть сильно вплинути на гру. Наприклад, до вашого поселення може прийти торговець, який пропонує цінні ресурси, або в вашу групу може приєднатися новий персонаж з унікальними вміннями. Однак, також можуть виникнути події, які призведуть до хвороб, нападів ворогів або інших проблем. RimWorld також має багато різних видів персонажів, кожний з яких має свої унікальні особливості та навички. Гравці можуть вибирати зі списку доступних персонажів або створювати своїх власних. Кожен персонаж має свої особливості, які впливають на його навички та взаємодію з іншими персонажами. Гравці можуть створювати групу з різних персонажів, які мають різні навички та здібності, щоб краще захищати своє поселення та забезпечити його виживання. У RimWorld також є система розвитку персонажів, яка дозволяє кожному персонажу здобувати досвід та розвивати свої навички. Наприклад, персонаж може навчитися виробляти більш складні речі, розуміти технологічний рівень більш ефективно або стати більш міцним у бою. Кожен персонаж має свої унікальні особливості, які відображаються у його характеристиках та взаємодії з іншими персонажами. В грі також є розвинута система крафту, яка дозволяє гравцям виготовляти різноманітні речі, будувати споруду та побудови, а також виробляти зброю та броню. Для виготовлення різних речей гравці повинні зібрати необхідні ресурси, такі як дерево, камінь, метал та інші матеріали. Крім того, гравці можуть вирощувати рослини та розведення тварин, щоб забезпечити своє поселення їжею та іншими ресурсами.
Система бою в RimWorld має кілька особливостей, які роблять її цікавою та непередбачуваною. По-перше, в грі використовується система приховування та ліній видимості. Це означає, що персонажі можуть приховуватися за різними об'єктами, такими як дерева, стіни, скелі та інші. Це дозволяє гравцям планувати стратегію та обирати позиції, щоб отримувати перевагу під час бою. По-друге, кожен персонаж має свою точність та шанс на попадання в ціль. Це залежить від його навичок та здібностей, а також від відстані до цілі та її руху. Наприклад, якщо персонаж стріляє зі зброї, до якої він не знайомий, його точність буде меншою. По-третє, в грі присутня система ушкоджень, яка може вплинути на здоров'я персонажів та їх здібності. Кожна частина тіла має свої власні показники здоров'я, які можуть бути пошкоджені під час бою. Наприклад, ушкодження голови може призвести до зниження точності або навіть втрати свідомості персонажа. По-четверте, в грі є можливість використовувати різні види зброї, які мають свої особливості та переваги. Наприклад, вогнепальна зброя може запалити ворога, але вона також може спричинити пожежу, що може завдати шкоди будівлям та персонажам вашої колонії. У грі також є торгівля, що є важливим елементом, оскільки дозволяє гравцю отримати необхідні ресурси та предмети для побудови та розвитку свого поселення. Також торгівля може бути важливим джерелом доходів для гравця. Торгівля в RimWorld відбувається за допомогою різних фракцій, які з'являються періодично на карті. Гравець може взаємодіяти з ними фракціями та торгувати з ними за допомогою своїх персонажів. Кожна фракція має свої власні товари та послуги, які вони можуть пропонувати гравцеві. Наприклад, фракція може пропонувати необхідні ресурси, такі як їжа, будівельні матеріали та медичні засоби та багато чого іншого. Вони також можуть пропонувати предмети, такі як зброя, одяг, інструменти та техніка. Гравець може пропонувати свої товари та послуги в обмін на інші товари, які пропонує фракція. У той же час гравець може відмовитись від пропозицій фракцій та просто купити необхідні товари за гроші. Також гравець може покращувати свої відносини з фракціями, що дозволяє отримувати кращі пропозиції та знижки на товари. Для цього гравець може виконати завдання та місії, які пропонують фракції. Але важливо пам'ятати, що ціни на товари та послуги можуть змінюватися в залежності від попиту та пропозиції. Також ціни можуть змінюватися в залежності від ставлення фракцій до гравця та його поселення, тому гравець повинен бути уважним. В грі RimWorld вирощування їжі є важливою складовою гри. Гравці повинні забезпечити своїх колоністів достатньою кількістю їжі для забезпечення їхнього життя та здоров'я. Для вирощування їжі в грі можна використовувати різні види рослин, такі як кукурудза, рис, картопля, овочі та фрукти. Гравці повинні вибрати відповідну культуру для свого кліматичного регіону та доглядати за рослинами протягом їхнього зростання.
Крім вирощування рослин, гравці можуть також полювати на тварини для отримання м'яса та інших продуктів, які можуть бути використані для приготування їжі. У RimWorld є система харчування, яка визначає, що гравці можуть готувати зі зібраних ресурсів та як це впливає на здоров'я їхніх колоністів. Гравці можуть виготувати різні страви, такі як звичайна страва, розкішна страва та інші, які мають різний вплив на здоров'я колоністів та їхній настрій. Головною метою гри є виживання колоністів на небезпечній планеті, а технології є ключем до цього успіху. В RimWorld є декілька десятків технологій, які можна досліджувати, щоб поліпшити життя своїх колоністів. Технології в грі поділяються на кілька категорій, такі як технології виробництва, технології військового виробництва, технології медицини, технології збору ресурсів та технології енергетики з технологіями транспорту. Наприклад, дослідження технологій виробництва під назвою Smithing дозволяє виготовляти більш якісну зброю та броню. Технологія Electricity дозволяє будувати генератори електроенергії та проводити електричні лінії, а дослідження технології медицини дозволяє виготовлювати медикаменти для лікування травм та хвороб. Для дослідження технологій не потрібні жодні ресурси, але для розблокування деяких технологій потрібно мати певний рівень досвіду у дослідженні попередніх технологій. Для дослідження технологій потрібен дослідницький стіл, який можна зробити в першій стадії гри. Дослідницький стіл може бути встановлений в будинку, де живуть колоністи. Колоністи займаються дослідженням технологій відповідно до їх рівня інтелекту та часу, який вони витрачають на це. В RimWorld є можливість створення декількох колоній одночасно, що дає гравцеві більше можливостей для експериментів та розвитку. Для того, щоб створити другу колонію, гравець повинен знайти нове місце на карті і заснувати нове поселення. Це можна зробити двома способами: заснувати нову колонію з нуля або відправити деяких своїх колоністів на місію, щоб вони заснували нову колонію. Якщо гравець вирішив заснувати нову колонію з нуля, він повинен буде зібрати необхідні ресурси для створення поселення. Також варто пам'ятати, що друга колонія потребуватиме своїх власних ресурсів для будівництва та розвитку. Якщо ж гравець вирішив відправити своїх колоністів на місію, він може вибрати деяких з них, яких він хоче відправити на заснування нового поселення. При цьому колоністи можуть взяти з собою частину ресурсів та обладнання зі старої колонії, але все ж вони потребуватимуть нових ресурсів для будівництва та розвитку нового поселення. Відкриття другої колонії може змусити гравця перерозподілити свої ресурси та забезпечення, щоб кожна з колоній мала достатньо ресурсів для виживання та розвитку. Також гравець може вирішити, які ресурси будуть виробляти в одній колонії, а які в іншій, що дозволяє створити декілька спеціалізованих колоній для досягнення певних цілей. В RimWorld є можливість створювати одяг на крафтівській машині, що дозволяє створювати як звичайний, так і броньований одяг. Для створення одягу потрібні матеріали, такі як шкіра, вовна, бавовна, конопля тощо, які можна здобувати, збираючи ресурси у грі.
Графіка одягу та його вигляд залежить від типу матеріалу, з якого він зроблений. Якщо одяг зроблений з легких матеріалів, то він буде більш прозорим та дозволить кращу циркуляцію повітря, що буде допомагати уникнути перегріву. З іншого боку, одяг з важких матеріалів, таких як броня, надає кращого захисту від ударів та куль. Крім того, в грі є можливість змінювати одяг колоністів. Коли одяг стає зношеним або пошкодженим, його можна зняти та відремонтувати або змінити на новий. Колоністи можуть також здобувати одяг від убитих ворогів або купувати його в торговців. Важливо також звертати увагу на клімат та погодні умови, оскільки неправильний вибір одягу може привести до перегріву, переохолодження або інших проблем, які можуть впливати на здоров'я та настрій колоністів. Якщо ви ще не грали у RimWorld, то дуже рекомендую вам цього зробити, бо гра є дуже цікавою та захоплюючою. В грі рідко зустрічаються баги, а якщо вони є, то їх швидко фіксять. Так само до цієї гри є три доповнення та майстерня в Steam. Тому якщо набридне грати в звичайну версію, то можна встановити сотні модів, які змінять ігровий процес дуже сильно. Окрім модів, що змінюють ігровий процес, є ще моди, що покращують графіку в грі. Навіть не можу назвати мінуси гри, бо все зроблено на високому рівні. Хіба що тільки інтелект персонажів іноді глючить, бо коли після битви персонаж помре за вісім годин, він іде розважатися, а не лікуватися. Але це буває рідко. А на цьому все. Дякую всім за перегляд, бувайте!